З двадцять першого по двадцять четверте вересня у Тернополі проходив чемпіонат України з кікбоксингу серед ДЮСШ. сімсот спортсменів з усієї України змагалися за звання найкращого. десять спортсменів з Кременчука показали гідні результати та здобули шість золотих, дві срібні та три бронзових медалі.
Кременчук і спортшколу КДЮСШ «Авангард» представляли вихованці С К «Боєць», і десять спортсменів приймали участь наших. Із них п'ятеро стало чемпіонами України. Настя Кравець по класифікації виконала розряд К М С У.
Цікавість до кікбоксингу в Україні зростає щороку, тому підготовка спортсменів до змагань має бути на рівні.
Готувалися, як завжди, у нас приблизно однакова тактика і стратегія підготовки до чемпіонату України. Це і кроси, і кроси з прискоренням, і робота на снарядах з прискореннями, і багато дуже спарингів. Ну, підготовка проходила добре, спортсмени теж показали гарний рівень. Навіть ті хлопці, які не стали чемпіонами України, вони посіли призові місця, що теж було дуже складно, враховуючи, що рівень спортсменів підростає з кожним годом.
Юні кікбоксери задоволені своїми результатами, планують розвиватися надалі та вдячні тренеру за допомогу і настанови.
Зайняв перше місце по категорії лоу-кік. Перший бій я переміг нокаутом, інші два я переміг по балам. Мені трішки було складно здобути перше місце, бо противники були підготовлені до цих змагань. Я дякую своєму тренеру та своїм батькам, родичам, які мене підтримували.
В Тернополі бився у розділах кіклайт і лайт контакт. Перший бій був складнішим, тому що суперник був старший та вищий. Другий бій переміг нокаутом. Дякую тренеру за тренування та увагу.
Я задоволений своїми враженнями від цих змагань, бо я зайняв перше місце і здобув безцінний опит для себе і для моєї подальшої кар'єри. Я провів два поєдинки, виграв в поєдинках по балам, ну, і здобув перемогу. На майбутнє в мене плани стати непереможним чемпіоном в своїй ваговій категорії.
Провела два поєдинки в розділі кіклайт і зайняла перше місце. Отримала кандидат в мастера спорту, коли виграла в фіналі дівчинку. Вона участвувала вже, достатньо опитна вона була. Враження були дуже сильні, так як я виступала перший раз на чемпіонаті України. Ну, мені дуже сподобалося, була гора емоцій. Хочу подякувати тренеру за підготовку та татові за підготовку теж, він мене вдома тренував.
Бажаємо нашим спортсменам перемог надалі та сподіваємося, що вони знову прославлятимуть Кременчук як місто спортивних досягнень. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.